Як?
Беня.
Беня. <laughs> Вітаю вас.
Здравствуйте.
Молодий фахівець, ветеринар. Чи це поганий фахівець?
Я сама молодой специалист, только человеческий, <laughs> поэтому я только за молодых специалистов, в принципе. Как минимум, более прогрессивный народ, как максимум не услышишь глупых советов.
Як ви вважаєте, є такий стереотип, що молодий лікар — це поганий фахівець?
Я вважаю, що все залежить від того, наскільки подобається спеціалізація.
То ви б якого лікаря обрали для свого улюбленця?
Я не можу сказати, бо у нас був один поганий досвід, і це була жінка як середніх літ, так, середніх літ, але мені не сподобалось.
Молодий ветеринар — це поганий фахівець?
Ні, немає бар'єру в возрасті. Фахівець може бути як і молодий, так і більш дорослий. Головне, щоб це була любов до тварин, професійність та стресостійкість.
Частий міф про те, що молодий фахівець, молодий ветеринарний лікар — це поганий фахівець. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, что молодой врач, наоборот, может набраться опыта, ничего страшного в этом не вижу.
Який лікар у вас?
У меня взрослый врач. Ну, так попалось.
Нельзя. Він вже готовий. <laughs> Як ви вважаєте, молодий фахівець — це поганий фахівець? Що найголовніше в ветеринарному лікарі, на вашу думку?
Практика.
Який ветеринарний лікар у вас, дорослий чи молодий?